Щодо програми співфінансування асфальтування доріг у приватному секторі, як і в принципі щодо ідентичної програми співфінансування прокладання комунікацій, це маю на увазі водогін, каналізація, також у приватному секторі, ці дві програми діють. Для того, щоб забезпечити певною частиною турботи наших мешканців, за базовим, в принципі, принципом, це турбота і стійкість, ми говоримо про те, що ці програми не зупинилися. Так, їхнє фінансування набагато зменшилося. Як ви вже сказали, в мирний час Вінниця реалізовувала дуже багато таких проєктів. Наразі ми розуміємо, що у нас є базовий пріоритет роботи Вінницької міської ради – це безпека і оборона. І надзвичайно велика частина, навіть найбільша частина, в принципі, складова бюджету виділяється саме на підтримку наших сил оборони. Це зараз важливо. Але маємо не забувати про наших мешканців однозначно, тому що це, по-перше, і турбота про них, і робота економіки всередині громади, про що ми говорили на початку програми. І це робота для тих, хто ще може тут працювати. Ці ті самі будівельники, вони також кормлять свої сім'ї, їх вдома чекають діти, і вони теж мають за щось жити і існувати. Щодо доступності. Вінницька міська рада сплачує 70% коштом бюджету Вінницької міської територіальної громади, 70% вартості капітального ремонту дорожнього покриття.
Мешканцям приватних домоволодінь залишається зібрати всього 30%.
30%. Так. Сума насправді доступна. Загальна сума квадратного метру, вона варіюється в різний період по-різному, відповідно до податкового навантаження і вартості матеріалу, але ми говоримо від 1,5 до 2 тисяч гривень вартість одного квадратного метру. Враховуємо звідси 30%, ми можемо говорити про 400, там, 500 гривень вартість квадратного метру для людей.